Чотири зенітно-ракетні системи С-300 втратили росіяни напередодні. Це найбільша кількість за добу, повідомляє оперативне командування «Південь». Також ліквідовано радіолокаційну станцію «Імбир». Крім того, українські військові знищили два ворожі склади з боєприпасами та чотири бази у Херсоні, Донецьку, Чорнобаївці, Новій Каховці та Новій Маячці. А ще розбили із гелікоптерів опорний пункт ворога на тимчасово окупованій частині Миколаївщини. І 150 окупантів знищила українська армія за минулу добу, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Загальні втрати російських загарбників – 41 650 осіб. Спалили 1792 ворожих танків та більше ніж 4 тисячі бронемашин. Знищили 123 системи протиповітряної оборони, артилерійських систем майже 1000. Збито 223 літаки, 191 гелікоптер, а також 182 крилаті ракети. Потопили українські бійці 15 кораблів агресора.